Привіт, глядачі і підписники нашого каналу. Сьогодні видався погожий осінній день і ми працюємо на полуничці. Готуємо замовлення і хочу вам показати, які ми маємо саджанці стакан. Дивіться, яка гарно наросла коренева система. Вже зняли багато полунички на відправку і подивимося. Дивіться, які гарні корінчики. Тому таку рослинку ще не пізно зараз посадити. Передають ще погоду. Невеличкі приморозки — це не страшно. Також купаємо копанку деяких сортів. Подивіться, яке гарне коріннячко, яке здорове листя. Тому, хто ще бажає посадити собі гарні сорти полунички, можемо замовляти, і ми швиденько вам відправимо гарні, чудові, якісні рослинки. Підготували полуничку для ваших замовлень і далі продовжуємо засаджувати нашу маточну діляночку. Розкажу вам, що ми тут понасаджували. Оце ми посадили румбу. Пам'ятаєте, робили свою касетну розсаду. І дивіться, як вже гарно ростуть кущики. Тут ми купляли саджанці, також касетні, сорт середній Лімалексія. Теж вже гарно ростуть. Тут у нас росте пізній сорт Магнус. Магнус. На цій дорозі у нас середній сорт Нанді. Ми його тут найранше садили. І ремонтантний сорт Аліна. Касетна розсада, от навіть квіточки. Ми їх пообриваємо, щоб кущі набралися сили. Тут у нас Ранній сорт Апріка. Також дуже гарно вже пішов в ріст, гарно вкорінився. А тут ще у нас діляночки сьогодні-завтра засадимо. По декілька кущиків розсади Фріго, ремонтантних Анія, Мурану і Флорида Б'юті. А зараз я висаджую копанкою свою розсаду сорту Азія. Сорту Азія. Мали пару кущиків, вони нам гарно наростили розеточки. І ось такими саджанцями я засаджую цю дорогу. Ну, сподіваюся, що сьогодні-завтра вже всю ділянку досадимо. Нарешті засадили всю діляночку, посадили ще сорт Азія і пізній сорт Флоренс. Друзі, в тому році назбирала таку колекцію ранніх, середніх, пізніх, ремонтантних. І на другий рік зможу вас порадувати великим асортиментом саджанців. Ну і сподіваюся, що наших покупців ягоди різноманіттям смачної, солодкої полунички. А що робиться на нашій основній ділянці? Трохи вже позаростала хоптою, понаростало розеток. Знімаємо саджанці на відправку. Це у нас лючія в стаканчиках, бачите, скільки напускала розеток. Дуже радує. З Брілли вже багато забрали стаканчиків. Одні забираємо, другі наставляємо. Ну, ще невелика кількість у нас є. Ось таке гарне коріння. Виймаємо з стаканчика.
І ставимо в ямку, і кущик наш чудово вкорінюється. Трошки налякали морозами, але далі передають гарну погоду, і рослинки встигнуть чудово вкорінитися. Це у нас вайбрант. Також зняли на відправочку. Дивимося. Корінечко, подивіться, який вже кущик чудовий. Ну, а це наша Брілла. Ось, дивіться, яке корінечко. Також який гарний кущик поїде на свою нову діляночку. На свою нову діляночку. Подивіться, який гарний кущик. Так, а тут хоней в стаканчиках і є копанка. Не такі великі, це такі приземисті кущики, але подивіться також, який красунчик вже собі посадили, і у вас вже росте такий гарний кущик. Тому, хто ще вагається, поки маємо саджанці, дзвоніть, пишіть на Viber, ще встигнете посадити і на другий рік мати вже собі свою полуничку. Для діток, внуків, для себе. Наразі всім спокійної ночі. Па-па.